Це дві новини найбільші. Це про Міндіча Шміндіча, новина номер один, і друга про...
І про Енергоатом.
Да.
Ну і ще одна новина. З'ясувалося, що в нової заступниці генерального прокурора Марії Вдовиченко брат працює у військовій прокуратурі Російської Федерації. Ну, знаєте, сказали би зараз, ну працює і працює. Що вона не людина чи що? Вона живе в Україні, в неї родичі там. Чекайте. Заступниця, як її, зараз секунду, заступниця генерального прокурора. От мені цікаво, як вони набирають на роботу. Що людина приходить з вулиці просто так, чи її хтось підводить? От як це відбувається?
Так, проходять всі спецперевірку. Ви спробуйте, я колись був начальником обласного управління в Сумській області, так, ну, здавалося, обласне управління, ну, що по аналогії це десь така посада рівня підполковник-полковник. Так я проходив спецперевірку. А тут заступник <laughs> головного прокурора. Ну як таке може бути? Я не знаю. Ми живемо як в останні часи. І від цього от, весь час тривожно. І мені тривожно, от за 27 кілометрів від мене фронт. А мені не про фронт тривожно, про тил. Тому що на фронті там все спокійно. Хлопці приїхали, зустрічаюся, ну, не все можна там розказати із того, що вони розказують, але, ну, типа, стоїмо, а ви тут стоїте, там, чи у вас тут все рушиться, і в мене немає чим їм відповісти, тому що, по ідеї ж, ми ж, якщо фронт стоїть, то тил теж мусить стояти, а в тилу таке твориться. Як не з генеральним прокурором, так заступник керівник САП, так якісь шміндічі, так і ще щось, а президент як води в рота набрав і мовчить. От, і він же ж кожен же ж день випускає відосики. От мені дуже цікаво, що він в сьогоднішньому відосичці розкаже. І що говорять по єдиних новинах, куди ми виділили 1,5 мільярда наших кровних грошей. Це при тому, що, ну, я ж вже розказав, що весь бюджет країни – це десь 100-105 мільярдів доларів. А, ну, получається, що це що? Для нас уже це так? Плевать? Я не знаю.
От ще деякі деталі, про які пише і Ярослав Железняк. У справі про корупцію в сфері енергетики фігуранти відмили близько 100 мільйонів доларів через офіс колишнього нардепа Андрія Деркача. Головним щодо відмивання грошей був Айвар Омсон чи Омсон.
Гроші украдені, я не, бо тут Железняк пише гроші, трошки інше слово, <laughs> я кажу украдені. На захисті та відбудові нашої енергетики на четвертий рік війни вони виводились з країни, відмивалися через офіс Деркача, який є сенатором в Російській Федерації. І на це все закриваються очі. Мені цікаво, а Володимир Зеленський буде вибачатися за ту прес-конференцію, де він підтверджував, пам'ятаєте, в 20-му?
Що Деркач молодець, да, я пам'ятаю, я дуже прекрасно пам'ятаю ту прес-конференцію.
Так,
Там ще був цей, о господі, Дубінський, да, Дубінський, Артемон Коломойського.
Дубінський. Ну, тобто, виходить так, що все оце оточення, зараз їх починають викривати з НАБУ і САП, а нам будуть розказувати зовсім іншу картинку. Як це сприйняти? Що це за тактика?
Ну, от, власне, ми вже це проговорили, що це тактика, там, типа, я в доміки, нічого не знаю. Це от, ну, дуже, дуже по-дитячому все. От, і, ну, от, знову ж, в цінності, да? І ми говоримо з вами про цінності. От були минулого тижня євродепутати, да? І вони ж кажуть, от соціальний капітал, давайте ж там, типа, це цінності. Так в Європі в будь-якому уряд би злетів. Тобто, от такий десь когось корупціонера знайшли. Ви пам'ятаєте, дуже непогана людина Борис Джонсон. За що злетів? Він злетів за те, що він коріша якогось взяв на роботу, а той по сіньки приставав там до когось, ну, в общем, грязно домагався. І прем'єр-міністр Британії, це імперія, прав Британія морями, іде у відставку. А у нас коріш президента, блін, прокрався, а президент, типа, що, де, не чули їх. Міндіч, хто такий Міндіч? Там, типа, і робить вигляд, що нічого не трапилось.
Чернишов, а що Чернишов?
І це, да, і це, да, і це от іменно, що у них от якраз така, ну, такі тактичні кроки. Але взагалі загальна стратегія, якщо нам щось не не подобається, ми не помічаємо. Ми не помічаємо. Він же ж до сих пор, щось Зеленський сказав, там, типа, його прямо запитували ще в 23-му році. А за що ви виключили прямий, п'ятий, еспресо? Типа, за що? Ну, який мотив? А він: Я не виключав, я в доміки. Ну, і оце у них, да, так у них це прийнято так, що вони, ну, вони вдруг що, вони роблять вигляд, що там, типа, проблеми немає, або ми не чули, або розказують там ще щось.
Це не я.
Тут же ж, якщо такий шухер, їм завтра треба щось перебити. Це, ну, я не знаю, чим це перебити. Це, ну, Мар'яна должна якась вийти вже, я не знаю, там, це надо, ну, це перебити можна чимсь рівня, знаєте, як Безрук на роялі зіграти. То що тоді це переб'є, і ми там, типа, а що там, типа, там, а що там Міндіч, там, типа, та який Міндіч, тут он на роялі грають без рук. І тоді це буде новина, яка переб'є цю. Вони, до речі, вони такі тактичні ходи теж використовують. Ну, але сьогодні ми сьогодні прокинулись в іншій країні, де, блін, по 12 годин, там по 16 в Сумах може не бути світла, а ще в країні, де мені ще на минулому тижні, я от з колегами з Щецина по Зуму зв'язувався, і там спеціальна навіть перекладачка, яка там на і англійську, і польську знає, і українську, і все, і ми говорили про корупцію в Україні, так то ще були, <laughs> то ж були ще квіточки. А тепер ми виявляється, ми знаємо ще більше. І кожен раз у нас там, типа, де ж дно, де дно? Да? І ми там, хух, дно, ні, знизу ще стукають, ще, блін, ще в трюм провалюємося. І вже ж думаємо, де ж в нашому кораблі дно, де, скільки тут палуб, в конце концов. І я не знаю, плакати чи сміятися. Насправді, ну ж, хочеться ж плакати від того, що відбувається. І ще раз, пане Олександре, що фронт то стоїть. От приїхали у мене вчора офіцери, ну не будемо там уточняти, да, і розказують там, ну хай вони там не на нулі, да, вони офіцери батальйонного рівня.
Ну, але ж вони ж знають же ж ситуацію на нулі, і вони кажуть там, типа, так скільки ж ці мерзкі тіпочки, що хто там докладує Зеленський, що Зеленський несе ахінею, коли вони знають реальну ситуацію. І от вони знають, що там реально отут погано, отут погано, отут погано, отут лучше, отут ще там щось. А Зеленський, Зеленський щось нам розказує хіба про проблеми мобілізаційні. А ці офіцери якби б знають же ж тему зсередини. От. Боюсь проговоритися, бо я просто не можу, щоб все розказати. Але ж Зеленський должен же ж краще знати замість мене, ніж я ситуацію на фронті. Ні, але знаю краще ситуацію я, ніж президент країни. Блін, ужас.
І вони, розумієте, таким чином, от зараз, кілька тижнів тому Верховний суд ухвалює рішення, яке фактично може вплинути на правила роботи українських медіа. Уже і Комітет з питань свободи слова вже цю тему піднімав. Мова ось про що йде. Про те, що журналісти не мають права називати імена, прізвища осіб, яким правоохоронці повідомляють про підозру, доки вирок не набуде чинності. Тобто, дивіться, як вони себе оберігають фактично.
Так.
Вони ж не хочуть втрачати репутацію. Ну, уявіть собі.
Ну, і тому нам доведеться, або як в Совєтському Союзі всім домовитися, як читати між рядків, або називати там, типа, що людина, чиє прізвище схоже на Шміндіч, ну, отак, там, типа, ну, і там, типа, ну, Шміндіч, ну, ви ж розумієте, про кого я, і всі там, ну, да. Чому? Тому що інакше прийдуть же ж. І будемо всіх міндічі називати шміндічами. <laughs>
В тому і справа, що вони дуже активно хочуть себе захистити. Щоб журналісти-розслідувачі про це не говорили. Пам'ятаєте, як Володимир Зеленський на зустрічі з фракцією своєї «Слуги народу», це скільки там, 1,5 чи 2 місяці тому, я так розумію, що це якраз зустріч з фракцією була перед, чи за бюджет вони мали голосувати, чи щось таке, чи...
Ну да, народ.
А, це, по-моєму, навіть була ця зустріч перед якраз отим голосуванням за законопроекти проти НАБУ і САП. І він дуже обурювався, що саме журналісти, розслідувачі, саме громадські активісти, блогери всі Дуже псують імідж України перед західними партнерами. А що, соромно стає, так, коли ви їдете просити гроші для України? Соромно це робити? Тому що, так може ви своїх зараз щось зробите з ними, з цими міндічами, шефірами, я не знаю, там, хто там ще у них. Розумієте, їх уже не запам'ятовуємо, якщо чесно.
Так це ж вони кидають звинувачення, типа ми, от конкретно Бобиренко і Близнюк, погані. Чому? Тому що псують імідж України. А ви не пробували не псувати імідж України, не розтягуючи її по кускам? А то я поганий, а ви що? А ви білі і пухнасті? Ай, как хорошо, прелесть прям. Ну, от, і оце теж, це теж одна із їхніх оборонних тактик таких, да, там, типа, ну, давайте скажемо, що там, типа, розхитують човна. І це вже зараз навіть не смішна тема, а в 23-му, в 22-му році, в 22-му, от умовно перенесемося на 3 роки тому, там для нас переможна осінь 22-го року, коли ми і Харківщину визвали, і Херсонщину, і коли тут перші були, а ні, це навіть в жовтні минулого, позаминулого року, 23-му році, 2 роки тому, коли забрали ПДФО військових, і я виступав на якійсь конференції, і там був Гетьманцев, і він казав: як ви можете розхитувати човна? Ми, типа, забрали ПДФО, тому що на місцях не вміють ними розпоряджатися, а ви вмієте так страшне, ви нарозпоряджалися. Да? І я знаю, і він оце кидав мені в обличчя це звинувачення. <laughs> Ви уявляєте, він на якійсь панелі був, ну, ці, коли на панелі там паралельно кілька спікерів. І він мені оце таку ахінею ніс, там, типа, стоп, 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 а давайте будемо не говорити про те, який я поганий, що вас критикую, а давайте будемо говорити, що ви робите не так, щоб я вас просто не... Ну, ні за що було мені покритикувати, що я от вийшов і все, і кажу там, типа, пане Олександре, сьогодні ефір відміняємо, тому що там, типа, чого, так власть сьогодні не зашкварилась ні разу. Ну, ми ж то знаємо, що такого бути не може, да, там, типа.
Не може такого бути. Кожний день, слухайте. Кожний день. Є, до речі, одна із приємних новин. Високий суд Лондона зобов'язав колишніх власників Приватбанку Коломойського Боголюбова виплатити банку понад 3 мільярди доларів компенсації судових витрат.
Так Ігор Валерійович зараз перетвориться сиротою.
Апеляції.
Він скаже, та немає в мене ніяких денег.
Ідіть до Зеленського, він мені винен.
Ну, я думаю, що... <laughs>
Пам'ятаєте, як він у Шустера в ефірі каже: де мій мільйон?
Да.
Де мільйон мій? Слухайте, мені так це нагадує. <laughs> Це ж вже було, як казав Леонід Данилович Кучма. Так, є ще трохи часу.
Да.
Треба розібрати трохи статтю колишнього головнокомандувача, нині посла України в Британії Валерія Залужного. Він зазначив, що Україна прагне миру через перемогу, а не ілюзію. Я вже не знаю, як Валерій Федорович м'яко, красиво натякає українській владі, що ви вже, ну я не знаю вже, скільки ж можна. Він там говорить про дипломатію, дуже цікаві речі говорить про дипломатію, як Росія використовує дипломатію в гібридній війні проти України.
А ви чули новину, що наче Лавров все, Лаврова десь там вже.
А, що виперли вже?
Ну, ще ні, але типа до того йде. Всі русські новосні канали, а я слідкую, ну я більше за економічними слідкую, щоб думати, що ж там на Росії, ну, їм же ж насправді там дуже-дуже плохо всім. От, але всі їхні новинні пабліки розказують, що Лавров все, типа, все слетить. От, і що це із-за того, що він не зміг домовитися з Рубіо, ну, Трампа водить за носа далі.
Тут же ж, до речі, вже звинуватила видання Wall Street Journal, матеріал вийшов, в якому йдеться про те, що слідчі в Німеччині нібито дійшли висновку, що за підривом Північного потоку у вересні 22-го нібито стояв елітний український військовий підрозділ під командування тоді ще головкома Збройних сил України Залужного. Залужний написав: нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно. Ось такий допис був.
Да, <laughs> молодець. Да, я думаю, що, ну, от, дивіться, Залужний, він довів, що він дуже класний воєначальник рівня Наполеона, там, Цезаря, Олександра Македонського, там, Чингісхана, да, там, ну, то есть в одному ряду з ними десь. Але він зараз доводить, який він тонкий дипломат. От той випадок, коли ми мусимо прочитати між рядків, да, коли він видав статтю, що давайте перемагати, а не будувати якісь карточні домики там, типа. А ми ж повинні догадатися тепер, що це ж він же ж, блін, там, типа, Володимир Олександрович, це ж про вас, гадство. Тільки він не може це прямо сказати. Але ж це ж ви, не будуйте ілюзії, не треба бути фокусниками. Вони всі, вони імітатори. Вони влада імітаторів, вони не вміють нічого насправді.
Можливо, це із-за того, що професія була все-таки, як ото, вся наша жизнь игра, да, там, типа, що вони ж ніколи не жили справжнім життям, вони ж грали тільки. Вони ж в КВН грали там, типа, і саме головне, для них зайде жарт в зал чи ні. Це ж сленгове слово, от хто ще не чув від мене, це ж кварталовська фраза. People хавает, ну, типа, хавает people, шутка зайшла, там, типа, о, оце зайшла. І вони все життя, вони ж там, типа, схавають или не схавають. В 19-му, окей, зайшло у них, вони в доску свого парня Васю Голобородька зіграли дуже з нами злий жарт. От, кожна нація має право на помилку, але ж ми ж уже ж в 2010-му вже ж навибирали Януковича, да, коли хтось думав, що так, подумаєш, ну, шапкократ, там, гвалтівник, ну виберемо, він же ж точно ж, він же ж спить і бачить, щоб нас зробити щасливим. А тут гадство, клоун, ви вирішили, що він вам прийде, щас щастя зробить, у якого шеф Ігор Валерійович Коломойський, так він і шефа свого кинув. Вони тепер розбирають по кускам його бившу імперію. <laughs>
Так в тому і справа, дивіться, Зеленський звинувачує Кудрицького в тому, що той не забезпечив якісних укриттів для об'єктів енергетики, а на плівках, оці плівки НАБУ, які зараз по енергетиці з'явилися, один із уривків розмови, там говорять про те, що їм шкода грошей на об'єкти укриттів для об'єктів енергетики. Тобто вони ці гроші спеціально забирали собі, не давали вхід для того, щоб можна було побудувати ці об'єкти енергетики. А винен в цьому Кудрицький. Тобто вони знайшли ЦАПа від Бувайла. А НАБУ і САП зараз трошки перевернули цю картину і показали: ні-ні-ні, чекайте.
Да.
Можливо, ви тут винні в цьому.
Я просто думаю, що ми ще такого не почули, щоб жахнутися повністю. Я не знаю, ну треба готуватись до того, що і оце те, що сьогодні вилізло, що це ще не кінець.